И желание делать, все-таки конкурс был связан с историей города, и желание делать на благо этого города э, какими-то маленькими усилиями, вот это больше всего поразило. То есть э, мне не важно даже была а, суть, хотя суть тоже порадовала этих э, сценарных работ. Некоторые диалоги, вот то, что не хватает современным авторам, э, как бы вот у них были креативные в некоторых работах, креативные диалоги. И по ним можно комиксы делать, то есть это м, очень интересно было. И э, вот это самое главное, что поразило. И э, просто радость, что есть такие дети.
Робіт було небагато, але е, всі роботи доволі достойні. Особливо ми вагалися між двома роботами. От е, робота хлопчика з дванадцятої школи «Три сумки» і робота «Залізні, з- е, Залізні коні». Е, Чому? Оскільки роботи, ви знаєте, е, е, за двома цими сценаріями ми побачили, ну, уявили собі, візу, е, уявили, як це буде виглядати, як буде виглядати ця анімаційна стрічка. І, ви знаєте, приходилося так і йти на перепочинок, і розмовляти, і були жаркі сп- диспути, перш ніж ми визначилися все ж таки з переможною роботою. Одна робота у нас представлена студією «Дві черешні» з Палацу дітей і юнацтва, є доволі якраз цікавою саме з історичного боку, тому що вона є найбільш історичною. Чому там подана була велика кількість і дат про місто Суми, фактів, е, відомих історикам, звичайно. І така б робота, як казав мій колега з журі Сергій Дігтярьов, <laughs> могла б лягти в основу навіть невеличкої стрічки про місто Суми, для, навіть для каналу Discovery.
Спочатку ми думали теж про, про три сумки було написати. Всі як би, якби, її знають, але ми хотіли чогось неоригінального, щось таке, щоб пройти проти всіх напрямків.
У сценарії розповідається про з'явлення в нашому місті велосипедів, як е, з них потім робили автомобілі на протязі всієї історії нашого міста, як воно змінювалося, як змінювався вигляд нашої вулиці, міста.
Ну, менше ніж шість годин набагато. А, не сварилися разом, а, допомагали один одному, ідеї е, пропонували і разом вирішували.
Я не була допущена до журі. Вирішували все краєзнавці, історики і дитячі письменники, і журналісти. Я не була допущена, але я дуже вболівала за цей сценарій. Чому? По-перше, в тому, що в колесі є динаміка. І в нашому місті також має бути динаміка. По-друге, велосипеди, ролики, Скейтборди зараз в тренді. Я думаю, що десь є все ж таки мультики, хтось намагався створити. Не може такого бути, щоб ніхто не створював мультики про місто Суми. Вони є. Можливо, ми про них не знаємо. От зараз, як почнемо створювати новий, то ми дізнаємось про всі ті, які вже є. Безумовно, будуть і на Ютубі вони викладені, і будуть про них говорити. І ось такий поштовх ми цьому процесу надамо.